Ви намагаєтесь знайти стабільність. У вас щось в житті зараз незрозуміло, ви рухаєтесь своїм шляхом, ви хочете змінити щось, створити нову сім'ю, нові відносини почати. Ви запуталися, не можете щось змінити, щось відкинути, ви закриваєтесь. Але сподіваєтесь, що з часом все буде добре. Резонує, дивимося далі. Подивимося. Послання з потоку. Що вам хоче сказати Всесвіт? Послання з потоку. Зараз ситуація заморожена, але з часом все буде добре. Зараз ситуація для вас скрита, ви не розумієте, що буде далі, але з часом все буде так, як ви хочете. Ваші зусилля дадуть результат. У вас буде стабільність, буде стабільний сильний чоловік. Ви під захистом будете його знаходитися. Ви зараз знаходитесь під захистом вищих сил. З часом в вашому житті буде сонечко. Зараз у вас все запутано, нема. Ви думаєте, ви боїтеся, що марно на щось потратите час або зробите невірний вибір. Але ви зробите вірний вибір, можливо, будете співпрацювати з заграничними, за границею. У вас будуть якісь нові контракти, партнери, клієнти з інших стран. Будете масштабувати свій бізнес. Або, можливо, ви будете разом з